Друзі, вітаю! двадцять дев'яте жовтня, слава Україні! І так, е, вчора почали мені задавати питання стосовно того, як я обробляю димпушкою, якщо у мене сітчаті доні. Е, звідки возникли ці питання? Е, якийсь хлопець на каналі зняв у себе відео і сказав, що на даний період часу димпушкою не вартує обробляти, так як сітчате дно. Е, і краще проливом. Ну, суть така, я особо не розбирався, мені то без різниці. Просто як мені люди е, об'ясняли це питання. Е, друзі, звісно, <laughs> якщо, якщо ви будете дути димпушку в відкриту сітку, звичайно, що ефекту буде зовсім ніякого. Це одна із причин, чому я перестав димпушкою користуватися в прошлі роки, коли я з нею активно користувався, так як літом, коли жара, закривати донья е, дуже так стрімноватий метод. А в будь-якому випадку, звісно, потрібно закривати. В нашому випадку вулик Хімекселент, всі дев'ятирамочні, восьмирамочні ми закриваємо такими заслонками, котрі йшли в комплект завжди з ними. В нашому випадку, так як тут ділилося дно на дві частинки і по дві заслонки. А в наших нуклеусах е- прикривання сітки не предусмотрено, так як дно робилося для нуклеусів, а не для зимівлі. Просто беру одну ще кришу, приношу і ставлю кришу зверху на е, цей, на вулик. І таким чином закриваю. Вчора обробляв. Чому вирішили ще один раз обробити димпушку? Так як я один раз вже обробив, і вирішили ще один раз обробити, от спустя неділю після першого разу. Е, чому? Обробивши перший раз, основна маса бджолиних родин мала один, два, три кліщика, десь взагалі нічого не було. А в декотрих сім'ях, ну, сипанулося, можливо, і двадцять, можливо, і двадцять п'ять, можливо, десь навіть і тридцять кліщів. І моя помилка була в тому, друзі, що я просто-напросто не позначив ті сім'ї. Я отак, коли прийшов, обробивши, ми зняли заслонки, повитирали, побачили, що в деяких сім'ях а, було кліща побільше. Е, ви вирішили, ну, обробили то обробили, добили то добили. І типа все, нас це заспокоїло. А спустя день-два я почав собі думати і, розуміючи, що в деяких сім'ях все ж таки кліща було побільше, А знаючи, де тут ті сімейки, я би міг тільки їх обробити. А так як я їх собі ніяк не позначив, і це була моя помилка, а знаючи, що в декотрих сім'ях було кліща побільше, я вирішив, ну, чорт з ним, давай ще один раз оброблю. Вчора в день поставили знову криші під нуклеуси, заслонки в вулики. І вчора в другій половині дня я обробив. Зараз ранок, сьома година ранку, виняли якраз перший ряд. І що маємо? Е, ці всі заслонки стоять е, там, де вже не буде обробляти. А от на одну сімейку, де упала до десятка кліщів, ну якщо всьому по один, два, нуль, так в цьому було до десятка. Ну, можливо, десять нехай буде. Поки що собі їх так позначаю. От тут із тридцяти п'яти, ну тут трішки більше, ніж тридцять п'ять, бо тут уже і по шість стоять. Ну, коротше, не знав, скільки тут сімей. Е, позначивши собі, поки заслонки нехай там лежать. Вирішу, який буде в тих вуликах теж результат. Що дощ починає капати. Ну. <laughs> Хмари, друзі, не дощові, якісь такі грібі, а починає дощик цяпкати. Вирішив собі їх так позначати, прийму рішення, скільки там є, проаналізую, по скільки все ж таки там кліща залишилося, і, можливо, оброблю їх ще один раз. Можливо, і ні. По, ну, поки що їх собі мічу. Поки так, і цієї мені помітки достатньо. А, ці, ну, друзі, це одна сім'я із вуликів Хімекселент. Ці же ще ми не провіряли, бо для того, щоб достати дно, ми беремо е, з дружиною двоє вулик одна з одної сторони, одна з другої, піднімаємо, і я виймаю дно. І там теж проаналізуємо. Якщо десь є, то залишимо. Так що, друзі, в будь-якому випадку, якщо у вас сичате дно, звичайно, його потрібно закривати максимально плотно, як ви можете. А якщо ви бачите, що ви його плотно не можете закрити, ну хоча б враховувати той фактор, що закрити як можете, а ну туди дати, можливо, трішки більше димку в сім'ю з розрахунком, що якась часть скоро покине пределы вуля. Ну, якось таким макаром. Так що, звичайно, потрібно закривати. Пролив, ем, пролив ефективний теж. Ну, ви знаєте, що перед димпушкою цей точок ми теж вже проливали. Вам демонстрували і показували. Туди ми закривали тільки на пару сім'ях доня, щоб зрозуміти, так як в процесі, скажімо, обробки проливом не мусай закривати дно, так як це просто е, другий тип обробітки. Там хіба його закривати для аналізу кількості кліща. Там же ми зробили на декількох сім'ях, зрозумівши, що вартувала обробітка та й все. Ну, після того ми подиміли димпушку І замітили все ж таки залишки кліща. Так що, друзі, цей рік, мабуть, скільки би раз не обробляли, завжди десь стрільне якась кількість кліща. Так що, друзі, ну це вже, мабуть, останній, хіба отакі виборочні сімейки, як та, можливо, ще один раз дунеться, а можливо і ні. Так що, друзі, поки є час, бережіть свої сім'ї, бо весною можемо і не дорахуватися. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!